Я думаю, що у нас є що обговорити. Якщо можна, я задам перше запитання до передусім представників бізнесу, які тут є, а потім ми перейдемо до запитань залу. Отже, питання про інвестиції. Дуже багато говорилося про те, що дійсно є потенціал, що є плани. І у мене такі два питання. Перше питання – це все ж таки пріоритети інвестування. Да? Говорилося про те, що, можливо, краще інвестувати в нові родовища, да, отримувати нові ліцензії, хоча є думка, що, можливо, більший ефект дасть інтенсифікація старих родовищ. Цікаво було б почути от думку фахівців, які тут є, да, що дійсно економічно доцільніше. Ну і друге запитання, це також, мабуть, більше воно до державних компаній, але також до компанії Shell, да, це можливі обсяги інвестування і джерела інвестування. Тобто не секрет, що в Україні нині є проблеми з доступом до ринків капіталу, да, і в багатьох компаніях скрутний фінансовий стан, от питання плановані інвестиції, да, джерела цих інвестицій. Дякую. Хто хотів би почати відповідати?
Ну, то, что касается вопроса новых месторождений или, скажем так, идентификации добычи уже на старых месторождениях или там истощенных месторождений. Ну, на наш взгляд, потенциал есть и там, и там. Нужно делать и то, и другое. Ну, принципиальный, наверное, подход к этому должен быть бизнес-подходом. Да? То есть нужно дать свободу маневра для бизнеса. Бизнес сам определит, что ему выгоднее делать. Потому что месторождения бывают разные, да, они в разной степени разработки находятся, они разного размера, разная глубина залегания, поэтому тут какое-то среднее по палате вывести, ну, достаточно сложно. Ну, то, что касается объема инвестиций, в общем-то, у нас определены в рамках тех двух проектов, о которых я рассказывал, эти объемы инвестиций. То есть то, что касается совместной деятельности, это 200 миллионов долларов, и то, что касается Юзовской площади, там тоже минимальные обязательства на уровне 200 миллионов долларов. Понятно, что, наверное, нам, как международной компании, проще, то есть как бы с доступом к финансовым ресурсам, потому что мы компания, которая работает В около 100 странах мира, и то есть те объемы финансовых ресурсов, которые мы оперируем, они являются достаточно значительными. Вместе с тем, то, что я бы хотел отметить, у нас есть тоже свои определенные, ну, давайте назовем их ограничения, которые состоят в том, что те проекты, которые мы реализовываем в Украине, должны конкурировать с теми проектами, которые у нас есть, ну, условно, в 100 других странах мира. Поэтому, естественно, деньги нам наш head office просто так не выделяет, то есть нам нужно защищать, нам нужно показывать, что эти проекты могут быть прибыльными.
Дуже дякую. Отже, представники державних компаній хотіли б прокоментувати це, відповісти про плани щодо інвестування.
Если можно, план инвестирования комментировать не будем. А касательно, что выгоднее, куда нужно вкладывать деньги, это работа существующей ресурсной базы или заниматься разведкой новых месторождений, то это два взаимосвязанных, я повторюсь, это два взаимосвязанных процесса. Потому что если мы говорим о перспективах, то без разведки ни в коем случае нельзя, а мы на сегодня говорим о перспективах, и такая задача перед нами ставится. Я в своем докладе говорил, что сегодня решается вопрос о выделении лицензий, и конкретно ПАТ «Уграздобыча» при наличии специальных разрешений, то есть есть перспектива наращивания ресурсной базы, то есть открытия новых месторождений. Что касается работы уже существующей ресурсной базы, это наш долг и обязанность, это прописано всеми нашими нормативными документами на получение специальных разрешений. Кроме того, мы постоянно видим определенные перспективы в этом направлении, разрабатываем новые технологии, новые методики и постепенно их внедряем. Это замедляется, конечно, в связи с отсутствием денег в достаточной мере, но тем не менее объемы, которые перед нами ставятся, утверждаются по добыче углеводородов, так как на этот год в районе 15 миллиардов на уровне прошлого года компания на сегодня выполняет и берет на себя такие обязательства. Спасибо.
Дуже дякую. Можливо, коментар щодо джерел фінансування. Хтось хоче, може прокоментувати це питання. Чи будь-які джерела, які є, так? Добре, отже, переходимо до запитань, якщо є запитання залу. Після цього я надам слово кожному доповідачу на дуже стислу ремарку заключення. Прошу. Прошу. Будь ласка, представляйтеся. Please introduce yourself.
Я Кріна Лаврі з британського посольства у Києві. І моє питання до панелі ось у чому. Що Харків зараз робить для покращення інвестиційного клімату для міжнародних компаній у нафтогазовій галузі? І хотіла б також додати щось. Я займаюся питаннями торгівлі та енергетики у нашому посольстві, і ми розглядаємо Shell як голландсько-британську компанію, і ми дуже пишаємося тим, які стосунки склалися між Shell та Україною. І у нас також є ціла низка інших британських компаній, які працюють у нафтогазовому секторі в Україні. І, наприклад, JKX, Regal Petroleum, Cadogan і інші. Я працюю в Україні вже рік, і з усіма цими компаніями у нас склалися дуже непогані стосунки. От, знаєте, вони дуже часто звертаються до мене і кажуть, от потенціал, дивіться, в Україні величезний. Знаєте, я от слухала спікерів сьогодні, панелістів, які розповідали, скільки тут депозитів є, скільки тут родовищ є, да, 40% внутрішнього виробництва тут у Харкові знаходиться. І є ж ці британські компанії, інші іноземні компанії, які звертаються до нас і кажуть, ми хотіли б інвестувати сюди, ми хотіли б прийти сюди і робити більше, працювати активніше, видобувати більше, оскільки для них це ситуація така подвійного виграшу, оскільки виграє Україна, перш за все, через більший видобуток, більшу незалежність енергетичну, більші податки, і виграють також компанії, оскільки вони заробляють гроші більші. Однак, на даний момент вони мені ось що кажуть, що незважаючи на те, що бізнес йде добре, так, то тим не менш бізнес міг би йти краще. І є такі галузі, де вони б хотіли б побачити справжній прогрес, скажімо, регулювання, бізнес-клімат, корупція, доступ до ліцензій та дозволів. Як ви самі згадували, дозволів недостатньо видається, так? Отже, що ви в Харкові і в області робите для покращення ситуації? Який меседж я могла б передати від вас своїм компаніям, так, британським? Наскільки Харків відкритий для британських інвесторів і інших інвесторів?
Дякую за запитання. Отже, запитання, що робить харківська влада та для покращення бізнес-клімату, ну, зокрема для компаній в нафтогазовому секторі, зокрема для компаній, для британських компаній, але, очевидно, взагалі для бізнесу. Прошу.
Ну, являясь представителем администрации, я попытаюсь ответить коротко на данный вопрос. В настоящее время вы все видите положение Украины в международных отношениях, видите трудности, видите, как Украина старается стать на демократический путь. В это время трудное и в области, и в целом в государстве приняты беспрецедентные шаги на улучшение климата, инвестиционного климата. Это и снижение прохождения разрешительных документов, это открытость, обсуждение в обществе. При том, что потеряются определенные территории, сокращаются энергоносители, идет ограничение по углю, по электроэнергии, мы собираем форумы, мы открыты, и мы хотим видеть вас у нас, в наших офисах. Если нужны конкретные, я как представитель власти, как управление топливно-энергетического комплекса в области, всегда открыт и всегда готов принять для конкретных пропозиций, для конкретных планов, которые могут реализоваться как можно быстрее для Украины, с большей выгодой для Украины и для бизнеса.
Дякую за відповідь. Так, питання відкритості є важливим. Є ще запитання? Так, тут є коментар, прошу.
I don't know screen I need a headset, so I can comment in English.
Я можу прокоментувати англійською.
I think if we talk about the Kharkiv region, JKX and Regal, I think they don't work in the Kharkiv region.
Якщо говорити про Харків, про область, JKX і Regal, вони не працюють насправді у Харківській області.
Commendable. We will comment based on our experience in Kharkiv region, what we have seen there.
Якщо б вони все ж таки зайшли, це було б дуже, дуже гарно. Можу з точки зору своєї компанії прокоментувати.
Of course, if we talk about investment climate at large, there are many,
Якщо говорити про інвестиційний клімат у цілому, є велика кількість питань проблемних, і ви згадали деякі з них, регуляторні рамки, дозволи.
issues that exist, and some of them have been directly already mentioned, such as regulatory framework and see what can be done there. And there is a number of issues that are partly although mostly see that at the level, at the central level of the government.
То тут дуже багато чого можна зробити, щоб покращити ситуацію у цьому напрямку. І робиться це. Однак робиться все це на центральному рівні, на загальнонаціональному рівні.
So we
І
particularly
Reasonable right now to spend time on those.
Я думаю, що зараз не потрібно про них говорити.
When you talk about the role of the region, I think
А от якщо говорити про роль регіону,
what is important is this regional level of the permitting, and when you get your expertise and your approvals, and when you interact with the local communities.
от що тут важливо? Важливо забезпечити регіональний рівень дозвольних процедур, забезпечити регіональний рівень тут роботи з місцевою владою.
And our experience in Kharkiv region was extremely positive in this respect.
От наш досвід роботи з регіональною місцевою владою є дуже позитивним.
First of all, if you talk about the permitting process, it is quite a complicated thing in Ukraine.
Якщо говорити про процес видання дозволів, це дуже складний процес, комплексний, в Україні особливо.
With regard to the two first wells that we were permitting in the Kharkiv region, the Kharkiv administration has created this one-stop shop because they created a working group at the level of the region where they invited all the regulators.
Значить, що стосується цих двох шахт, шахт перший, які ми започаткували, так, це було зроблено завдяки забезпеченню на рівні державної адміністрації цієї концепції єдиного вікна.
And when I came to the first meeting of that group, I
Була створена спеціальна група, і я коли потрапив на засідання цієї групи, я був шокований.
was kind of a shock, yeah, there were 40 people in the room, 40.
Там було 40 осіб у кімнаті на засіданні.
And you can only imagine,
І ви можете уявити собі, да?
what would it mean to deal with those people without knowing them, or
Що потребувалося, щоб з усіма цими людьми домовитись, так, не знаючи їх особисто, так, така велика кількість людей, яку потрібно переконати.
by the face-to-face engagements and going in those circles and convince at that time convince that your project is important for the region. The regional administration took that role, and we had a number of meetings with those people that allowed us to get to know them and them to get to know us, and build such a platform.
І цю роль взяла на себе місцева адміністрація, яка познайомила їх з нами, нас з ними, і ми змогли разом побудувати таку платформу, яка дозволила нам дуже сильно покращити процес отримання дозволу.
And this moved the permitting process enormously. And we went through the permitting of the first well in 9 months, which is quite a long period, but still, I think it could be much worse.
Значить, перший дозвіл ми отримали за 9 місяців, це достатньо великий період, однак могло б бути набагато гірше.
So 9 months in some of the countries, this can be more.
Знаєте, в деяких країнах 9 місяців буває також, і більше буває.
In most of the countries, especially in Western Europe and in the United States, this can be 6 weeks rather than 9 months.
От в США, в країнах Західної Європи цей процес триває 6 тижнів, тобто є куди нам зростати ще.
So there is clearly a room for improvement, but the level of cooperation that we got in this respect was great.
Однак у будь-якому випадку те, що відбулося, це дуже-дуже позитивні вже зрушення.
Second aspect is the coordination at the level of the region, district, and local communities.
Далі, координація на рівні області, району, місцевих громад.
And I have to say that that was also an outstanding cooperation.
Так, отут координація чудова, співробітництво фантастичне у нас з Первомайським, з Близнюківським районом є співробітництво.
Of course, we've got an experience with Pervomaisky and Bliznakivsky districts in the Kharkiv region. But again, I think the regional administration played a very positive role.
І тут обласна адміністрація, місцева влада зробила дуже багато.
Right now, in the Yuzivska area, we are moving into the other district, but we still see that coordination at the regional, district, and community level, where the district head Playing a very important role because they are in the middle of this between us and local communities that trust them and
Так? Ми починаємо працювати вже і з іншими районами в Юзовському проєкті, в Юзовському родовищ, і ми бачимо, що саме районна місцева влада, так, відіграє дуже-дуже важливу роль. І тут державна обласна адміністрація дозволяє нам, допомагає нам будувати довіру між ними та нами.
daily basis. That's why it's so important for us all together to build that social and economic package of benefits that we show to the local communities, district administration, to the local community that there are benefits for you, and we can show this directly that we are here not only to make money, but to bring them some benefits.
І тут ми разом працюємо, так би мовити, створюючи цей пакет переваг соціальних і економічних, пакет, який потім місцева влада може донести до місцевої громади, переконуючи їх. І ми до цього також долучаємося і показуємо місцевим людям, що ми не тільки тут для того, щоб гроші заробляти, а того, щоб допомогти їм.
So I think to sum that up, the cooperation was and our experience was very positive. So pass that message to JKX Regal.
Тобто наш досвід співробітництва був дуже позитивний. Так, можете передати це JKX і Regal.
Да, добре почути, що співробітництво між бізнесом та владою є гарним, але, як ми знаємо, як сьогодні прозвучало зранку, процес реформ є перманентним, тому завжди є що покращувати. Час вже добігає кінця, ми трошки вже навіть запізнюємося, але я думаю, що я надам слово, буквально одне-два речення кожному доповідачу і попросив би просто сказати вас про ваші такі позитивні очікування, що може трапитися, що би хотіли, щоб трапилося до кінця року, для того, щоб дійсно оці всі, той весь потенціал, про який ми говорили, почав реалізовуватися. Прошу. Можливо, ми почнемо з нашого першого доповідача, верніше останнього, Марка Becker. Прошу.
Я хочу отметить, что действительно мы все готовы для сотрудничества, открыты для каждого, кто хочет внести свой вклад, соответственно, в развитие Украины. В свою очередь, мы обещаем все самые прекрасные условия для развития бизнеса на территории даже отдельно взятого Барвенковского района. Спасибо.
Я хотел бы поблагодарить администрацию и организаторов шестого международного экономического форума за организацию, за теплые отношения, теплую атмосферу в зале. Вот. Я надеюсь, что любые бизнес-предложения, любые вариации, любые мысли в направлении свободы Украины от энергонезависимости, от энергозависимости, <laughs> вот, мы вместе будем приближать. А также не только в Барвенковском районе полное согласие, я скажу, и полное согласие будет и помощь в Харьковской области.
Сегодня у нас на панельной дискуссии есть представители власти, производители, представители науки и бизнеса. Наверное, вот только такой сплав может дать какие-то положительные результаты и в отрасли, и в стране в целом. Всем спасибо за внимание.
Ну, на наш взгляд, Харьковская область действительно открыта для инвестиций и для инвесторов, поэтому, ну, очень хочется надеяться, что и в этом, и в следующем году мы увидим те новых инвесторов в области, мы увидим, то есть как бы рост добычи, и я думаю, что, то есть, как бы тот потенциал, который есть в Харьковской области в нефтегазовой отрасли, он обязательно будет реализован.
Я хочу сказати, що Україна при виборі європейського напрямку розвитку повинна із господарської точки зору, із фахової підходити до підготовки своїх об'єктів, до як власне того, що от говорив Олексій, щоби і інші 100 країн, які пропонують свої об'єкти, і Україна разом з ними виглядали на одному рівні, тобто все підводити до одного знаменника, по-господарськи підходити до вирішення всіх проблем і пам'ятати, що ми не останні живемо, за нами ще прийдуть покоління.
Хочу сказать, что Харьковский регион сегодня является одним из самых перспективных в части проведения геолоразведывательных работ. Поэтому надеемся, что ПАТ «Укргаздобыча» получит заявленное специальное разрешение на пользование недрами, и Украинский научно-исследовательский институт приложит максимум усилий для выявления новых перспективных участков под постановку под поисково-разведочное бурение, открытия новых месторождений. Надеемся, мы сегодня открыли уже одно новое месторождение на территории Харьковской области, скважина 8 Гашиновская. Думаю, что к концу года мы еще порадуем.
Хочу підтримати доктора Богдана Lelyk щодо по-господарськи добувати і по-господарськи оцінювати наші природні ресурси, але й додати, що треба і по-господарськи їх використовувати і бути більш енергоощадними. Це якраз і підводить до, і дуже просто, і підводить до енергонезалежності країни саме таке використання. І додати до колеги Шеблинка газовидобування, що все ж таки наші консорціуми повинні розростатися і бути більш потужними для сприяння і використання природних ресурсів, і розвитку місцевих громад. Дякую.
Дякую всім, дякую організаторам, дякую панелістам за чудові виступи. Я думаю, що спілкування можна буде продовжувати вже за обідом. Дякую всім.